Привіт, я Андрій Цибульський з Жовкви. Придумав супер вправу, яка змінить світ <laughs> і не тільки, світ моди і не тільки. Так от, вправа полягає в тому, щоб зад перестав віляти. І зад був супер класний. Так як в мене, показую, показую. Йду. Так от, ця вправа виконується, до речі, людина, яка курить або не займається спортом, то також для неї підходить, оскільки легені, серце і навіть ноги відпочивають, крім одного заду. Вона виглядає так. Відійди від того лайна. Іди сюди. Знімай. Значить так, стаємо колінами, ноги відпочивають, але обов'язково стегна мають бути ширше плеч, так якби на шпагат. Тому що таким чином, коли вони будуть разом, будуть включатися спочатку стегна, а потім вже зад. Так от, стаємо ширше плечі. От, без не сміятися, воно смішно буде виглядати. І п'ятки також одна напроти одної ширше. Зрозуміло. Андрюха, знімай. Отако п'ятки. Ну, швидше, швидше нас тягне. Значить, тако, п'ятки мають бути так, щоб зад проходив крізь п'ятки. І значить так, присідаємо. Отак, присідаємо. А до речі, після 2 хвилин присідань ви відчуєте ефект, тобто то так якби пробник. Ви відчуєте, де у вас зад. Так от, а до речі, коли в людини є плоский зад, треба присідати помаленьку і з навантаженням, наприклад, пляшкою або гантелею. Знаєте, так як сумо такий неповороткий і штангіст такий. Тобто присідаємо тако, помале. Разів 10-12 за хвилину. А коли в людини є величезний такий зад, то людина присідає швиденько, як гімнастка, така хода робить сальто і без навантаження. Отако. Раз. До речі, це не показували ніхто, ні олімпійські чемпіони, ні реклама, наприклад, масажери поясів. Значить, вони показували, треба присідати на двох ногах по 200 раз і за півроку буде ефект. До речі, коли, наприклад, так присідати, то у вас закачається весь стовбур ноги. Тобто повністю тут, тут і тут. Ну, звичайно, тут найбільше, тут менше, а тут саме найменше. А за моєю технологією качається супер зад і буде такий класний зад, як в мене. Без вілянь. Ось, ну, що ще можна сказати? До речі, ще присідали, наприклад, так на 90 градусів. Не буду показувати, не присідемо.
Саме головне, ну, дайте старт, тут лайно. Так от, саме головне, як знову ж таки показую, щоб не забули, отак і ширше, тому що якщо так, будуть качатися стегна, а так саме зад. І, до речі, плечі, все решта відпочиває. І ноги, якщо були худі, так будуть худі, були грубі, ну то залишаться у вас грубі. Але саме головне, зад не качається. І, до речі, саме головне, що за одну годину зад взагалі перестане в будь-якому випадку віляти, тобто вишивати безкінечність. Так от, пробуйте пробник 2-5 хвилин, відчуваєте зад, що він болить, оскільки м'язи напружились. А за годину занять, в принципі, це можна зробити за одну добу. У вас буде суперзад. Так, виключай.